Всім привіт! Ви на каналі компанії PremiumWash. Все про автомийки самообслуговування. Сьогодні вам хочемо показати ще один спосіб оплати на мийках компанії PremiumWash. Зараз якраз пройшло повністю тест. Даний цей безготівковий спосіб. На тестовій вже мийці він працює. Це як оплата ку ар-кодами. Тобто, по суті, це заміняє пейпаси. Це дуже зручно, класно, легко оплатити будь-який пост. Зараз ми доробляємо навіть на всі наші аксесуари, порохотяги, хімчистки. Отож, давайте попробуємо. Значить, на кожному пості є свій ку ар-код. Все, що вам треба зробити, це відсканувати його. Ви попадаєте на сайт. Вже все, що вам треба зробити, це ввести суму будь-яку, хоч гривню, хоч там, п'ятсот гривень, без різниці. Тобто, наприклад, десять гривень. Переходимо до оплати. Якщо у вас iPhone, то Apple Pay, якщо Google, то Google Pay. Все, проводимо оплату. От і все. І зразу вам автоматично прийшло, прийшов чек.